Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Зніму, пробіжуся кілька красунь. Деякі тільки починають, а деякі вже ось на етапі завершення квітування. Я думаю, що не, не зле буде їх зняти, бо я думаю, що їх немає. Я не перевіряла в українському етері, чи вони є. Але думаю, що якщо є, то дуже поодиноко і не всі. Sandra Renaissance. Одна з, мабуть, якщо чесно, я ось не дуже й пригадую, щоб я її зустрічала навіть не, хай навіть не в українському Ютубі, а навіть в нас в Фейсбук-групах. Може, мені зраджує пам'ять, але ось, наприклад, сусідка Ізабела Ренесанс, вона точно є, і вона описана в Трояндарії, і світлини навіть від двох пані, якщо я не помиляюся, тобто вона в нас є. Ізабела Ренесанс, потім Надя Ренесанс, ще якась там є така відома, забула. А ось Sandra Renaissance, мабуть, не часто зустрічається, але я от маю і буду виправляти цю ситуацію. Сподобалась мені, ви знаєте, що я скажу? Я ж, хто там давніше зі мною, вони знають, і мені не раз радять теж бускові, радять або відгуки дають про свої бускові троянди. От в мене є якась така прихильність, любов до бускових троянд. От щось, принаймні зараз, чогось в мене є така хвиля. Зараз це не перший рік, це вже рік третій. Я так от збираю, віддаю, збираю, віддаю і шукаю таку, щоб мені не загнивалася в дощі, не опікалася за день в сонце, бажано не дуже хворобливу. Ось щось таке я шукаю. Таке довготривале, безпроблемне, так, і щоб мені показував квітку. Особливо, враховуючи, що зараз я е, використовую так ці біозасоби або, <clears throat> ну, фітоспорин, це теж біо рахується, мені здається. Ось, і ось оця Сандра, оця краса, і оця квітка, та що лівіша, вона перша була, вона точно вже тримається тиждень. Це дуже, на мій подив, великий. А на мій подив великий. Я скажу так, що вона відкривалася поступово. Вона не була зразу така, бо якщо я добре пригадую, наприклад, Шарль де Голль, він, вона відкривається досить швидко. Квітка раз і відкрилася. І потім раз і згоріла. Потім в мене була Blue Perfume, вона відкривається поволі, вона може загниватися і вона може теж запікатись. Ну, в неї більша проблема в мене було загнивання. Індиголета, вона теж відкривалася так досить поступово, вона загнивалася. А ось ця, <clears throat> ну, загнитись нема від чого насправді. Дощики почалися, вони не такі проливні, не заливні. Е, все-таки зранку вже тепло, вдень досить сонячно, навіть якщо є дощ, то потім виходить сонце і нема такого, що воно затяжне, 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 холодно І сіро похмуро, ні, такого нема. <clears throat> Не, ще нема туманних ранків, ще не зволожилася настільки земля, що була роса зранку, чи туман, так, такого ще немає. Недостатньо все ж таки ще вологи. Тому, напевно, що це теж впливає. І тому, якщо я її зараз надто похвалю, а виявиться, що вона при таких умовах більш таких, як у нас на Львівщині, все-таки дощових, звично квітневих, травневих дощів, за винятком цього року, вона не витримує такого, та, то може це будуть слова викинуті на вітер. Тому я скажу так, наголошуючи на те, що все-таки, як на мене, так замало було вологости і нема тих умов, які надто швидко псують ось такі сорти тендітні, делікатні і не надто стійкі проти такої вологости. Ось, тому та, я здивована. Спека є, температури дуже високі. Єдине, що вона тут під сосною, але сосна її не закриває від того сонця, вона з іншого боку. Сосна її притіняє десь години з сімнадцятої до вісімнадцятої, може до дев'ятнадцятої, але в дев'ятнадцятій вже сонце і так не пече аж сильно надто, тому так. Це теж можна вважати за, ну, плюс, та, що воно не спече її в сьомій вечора. Ось так, ось, кажу, перші враження такі, що дуже довго, гарно, тиждень квітку тримати для такої типу квітки. Квітка ж не туга, квітка досить ось така вільного розміщення пелюсток, але вона відкривається поступово. Вона не відкривається так поволі, як Беатріс, наприклад, чи там Еден Роуз, Цикламен. Ні, вона не так розкривається поступово, але вона все одно відкривається помаленьку. Вона лишає свою декоративність, прекрасна форма, чудесна. Вона дещо висвітлюється, навіть якщо взяти оцю, от зовнішній зворот пелюсток, він темніший, але ж, дивіться, висвітлюється благородно, прекрасно, флористично. І ось зараз, от я думаю, перед тим, як доторкнулася, я думала, що вона вже прив'яла, вона обсипеться. Ні. Ну, якщо я дуже сильно захочу потеліпати, може обсипеться, я не буду перевіряти. Але ось я її там гладжу, пробую, ні, тугенькі, тугенькі пелюстки. Ще найімовірніше, вона простоїть, ну, день. Але буде дивити, будемо дивитись, бо в нас передають, е, як то, попередження, ну, грозове попередження, що може бути не так гроза, як вітер сильний, звісно що. Тому так, і ще й вона пахне. Не так насичено, як Шарль де Голль, але пахне. Тому ось така краса лавандова. Пишіть, яка у вас, е, які у вас про неї враження, хто має, скільки вона у вас тримається, які умови у вас дощові, недощові, погодні. Цікаво буде мені порівняти своїми спостереженнями. І покажу вам ще кілька красунь. Ну, я згадаю Ізабела Ренесанс, може я пізніше теж про неї зніму, але хочу ще встигнути показати, бо жалілись на дощі. Тепер дощики є прекрасно, просто вони так наскокують з вітрами. Loves Me. Loves Me чи Love Me? Ні, мабуть, Loves Me. А ну зараз я отаку налаштую і пошукаю. Та ось є бірочка недалеко. Та Loves Me. Я припускаю, що це щось для зрізування, щось флористичне. Я так припускаю, треба перевірити ще. Воно не вписано в трояндарії, до речі, гарна нагода її, мабуть, описати. Ось вона розкривається, якраз перший день. І, на жаль, на жаль, хоч і освітлення таке, що прекрасно камера могла б передати, але ні.
Е, ну, на дев'яносто відсотків вона передає. Єдине що, єдине що, ось отут, оце, що показує таке, як ніби висвітлено, його нема. Це просто камера показує, бо там перехід, там загин пелюстки, деякий перехід кольору, барви, а загалом барва цікава. І мені здається, це з тої квітки, з того сорту, що я не зможу передати барву точно. М-м. Бо зараз умови прекрасні для передачі барви, але ну, не справляється камера, вона додає висвітлення. Висвітлення цього нема насправді. Ось тут чітко видно висвітлення, нема цього. Там однорідний колір. Цікавий, ви знаєте, цікавий колір. З чим же ж порівняти? Я ще, вона розквітла, я думаю, так, що це в мене розквітло? Цікаве таке. Побігла, подивилась Loves Me. Хм, з чим же ж вам сказати, що воно схоже? Ну, дещо схоже до леді Емма Гамільтон, але в тій палітрі, коли Емма Гамільтон має рожевуватість. Але насиченіша. Ні, не воно, все одно, не воно, не воно. Думатиму, може, я придумаю якось іще скажу, до чого схоже. Ну, така цікава, досить оригінальна барва, досить оригінальна. Оскільки вона найімовірніше на зріз була виведена, найімовірніше Нідерланди, вона має такий високий пуп'янок, вона ж поволі відкривається, ось почала відгортатися. Це ж її, я припускаю, не фінальна, не остання форма. Мабуть, вона буде гарніша, буду спостерігати і вам показувати. Але так, на наших просторах, я думаю, що це поки що, ну, єдина або поодиноко вона ось буде вже тепер озвучена українською мовою. І ще одну красу покажу, тому вирішила, що пора все-таки, хай на такому етапі, але зніму. Gold Vuvuzela чи Golden Vuvuzela, я постійно забуваю, бо є Yellow Vuvuzela, а є, забуваю, що саме, чи Gold, чи Golden. Ось, теж я її купила, придбала на хвилі захоплення вувузелою, на хвилі моїх вражень. І я точно пам'ятаю, що я постійно хвалю її всіх відео, всі сезони, саме вувузелу. І от я її придбала саме Gold Vuvuzela. Я ще одну садила, Церіз, ні, не Церіз, Magic Vuvuzela, не перезимувала, на жаль, мені. А ось Gold чи Golden Vuvuzela перезимувала. Прекрасно, ну, та це вже другий сезон її, воно взагалі-то вже другий, друге літо в мене квітне, бо вже літо таке. <laughs> Я можу часом наперед знімати відео, там на пару днів, а вже ні, все-таки законно літо. Тому ось, вона відкривається, вона так, як і вувузела, буде відкриватись поступово. Минулоріч в мене було про неї відео, але дуже мало кадрів, я мало її знімала. Цьогоріч, я надіюсь, буде більше. О, окуляри. Як не тачка, то окуляри в кадрі. <laughs> Ось, буде, я надіюся, більше. Кущик такий непоганий, такий веселенький. Ну, обмерзла вона після зими, багато я обрізала. Хоч і була накрита, але, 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 я не знаю, якось так дивно. Там накриті обмерзли, там накриті ні. Ну, буде видно, буде видно, хто його знає, як там далі буде. Поки що так. Але тут вона досить під сосною, відповідно, їй замало вологи, тому я її відрами поливаю, поливаю, поливаю. Проте, ось зараз бачу, дощики вже змочили. Мокра земля промочена прекрасно. Я ще дам їй гуматів.
Волинських підживлю, піддобрю. Ось. Цікава чим? Я взагалі-то люблю оцю форму. Я люблю цю форму флористичну, так? Яка спочатку ось гарний пуп'янок, високий центр. І він відкривається поволі. Спочатку зовнішні пелюстки відгортаються, відгортаються, потім далі відгортаються, відгортаються. А серединка, вона лишається така округла, вона дуже гарненька, тугенька набита. Оце я таке люблю. Це таке мені дуже подобається. Не лишень таку, ні, звісно. Я й остинки люблю. Ось, наприклад, Манседвуд, Вільям Шекспір, я дуже люблю Оліві Роуз, там теж вони мають різні. Там, йой, багато я люблю, Фальстаф. Всі не перерахуєш, не, не переназвеш. Але полюбляю я й таку форму. І ось повільне відкриття, і потім вона буде дещо змінювати свою барву. Я теж буду якось знімати, але зараз, щоб не втрачати моменту, вирішила показати, яка вона може бути. Є колючки, до речі, не надто позрізаєш колюча, ого, добряче колюча, хоч і вона на зріз прекрасно би підійшла, але з такими колючками, ого, не дуже розженешся, так, де то мої окуляри. Тому ось так, ось така краса, ось таких пару красунь вам показала, які мені, от зараз вони в мене викликають захоплення. Тут ще одна на підході, Green Tea. Ну, пуп'янок, добре, покажу вже пуп'янок, надіюсь, вибачте, мені недовго буду говорити про нього. <clears throat> Я її пересадила сюди, вона в мене росла на відкритому сонці пару років. І вона мені показувала не зелений колір, а більше такий цитриново з натяком на зеленість, на зеленкуватість, цитриново-жовтий. Я думаю, так, Green Tea, ну, зелений чай, де та зелена <laughs> барва? І мені якось написали, що вона любить таки зелену і вона буде в затінку. Я її пересадила чітко в затінок, від сосни тут багато її затінку є. Ну, годин три на день вона має затінок. І тут сонце встає, хата прикриває зранку, ну, тобто є довший час, чи певний період доби сонячного світлового дня вона прикрита тінню. І ось, надіюсь, побачите цю барву. Поки що пуп'янку, вона зелена, вона зелена, зелено-салатова, але гарний, гарний зелений колір, зелена барва. Ось так. Ну і там лазить. То вже я наступ... до наступного разу, я надіюсь, що я все-таки ось попрацюю з тими ось, з тими шкідниками. Ось так. Дякую вам за увагу. Дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!